Добрий день. А ми з вами продовжуємо, але друга частина виявилась набагато простіше, ніж перша. Давайте подивимось, які задачі у нас зараз. Перша задача 22.36. Дві однакові маленькі провідні кульки, які мають електричні заряди 9 і мінус 1 нанокулона, торкнулися одна до одної. Якою буде сила їх взаємодії, якщо їх розмістити на відстані 4 мм одну від одної? Давайте подивимось, як розв'язати цю задачу. Ну, по-перше, ми запишемо, що нам дано, і переведемо все в систему інтернаціональну. Заряд першої кульки 9 нанокулон, це переводимо на мінус 9 ступінь. Другої мінус 1 нанокулон переводимо теж в систему інтернаціональну. 4 мм відстань між цими кульками. Мабуть, 4 мм. На відстані 4 мм. Так, а то я вже подумала, мабуть, я помилилася. Ні, не помилилась. В метри переводимо, і нам потрібна буде константа в законі Кулона, її ми теж записуємо. А обчислювати ми будемо силу. Але нагадую, коли ми будемо модуль сили знаходити, нам ще важливо розуміти, яка буде це сила відштовхування або притягання. Зрозуміло, що після того, як ми кульки будемо приводити до контакту, а потім будемо розводити, важливо, що нам за умовами сказали, що це однакові кульки. Раз, вони маленькі, тобто закон Кулона може використовуватися, і вони провідні. Якби вони не були провідниками, то задача була б зовсім інша. Але до цього колись, мабуть, повернемося. Провідні, тобто це означає, що при доторканні одна до одної заряд буде розділятися. Добре, тому ми зараз цим скористаємось з вами і саме запишемо, щось в мене багато всяких відкрито віконець, і запишемо, який буде заряд кульок після контакту. Алгебраїчно складаємо заряди і ділимо навпіл. Тобто сумарний заряд у них до того був 8, і значить навіть після того, як ми їх розділимо, у них теж буде такий самий заряд. Але я не буду це записувати безпосередньо в числах, я доведу до фіналу, а потім вже буду обчислювати. Тобто ми складаємо ці два заряди, враховуючи, зрозуміло, їх знаки, потім, коли будемо підставляти, і ділимо навпіл. Ну і далі ми можемо використовувати закон Кулона, тому що далі ми будемо записувати силу, заряди будуть вже однакові, заряди Q. Ну, про всяк випадок я модуль поставила, але це не обов'язково, тому що ми тут будемо показувати, що воно все в квадраті, і вже загалом нам не важливо, модуль або ні. Хоча тут у нас взагалі буде Позитивна відповідь. Добре. Ну і двійка в квадраті, вона дає нам цю четвірку. Все, формула підсумкова є, ми знаємо заряди, знаємо відстань, можемо перевіряти одиниці і можемо обчислювати. Якраз цю задачу, сподіваюсь, ви зробили дуже легко, тут навіть рисувати нічого не потрібно було. Ну, зрозуміло, що ви не пишете повне пояснення, але сподіваюся, що ви розумієте ці пояснення, чому саме у нас буде ось така формула. Тобто, ще раз звертаю вашу увагу, кульки однакові, тому навпіл буде ділитися. Вони провідні, як би не так, то це теж зовсім інша ситуація була би. І вони маленькі, ми можемо використовувати закон Кулона, тому що якби вони були великі, там була б інша ситуація, такі задачі у нас теж будуть пізніше. Давайте будемо далі обчислювати. Тобто тут кожне слово в умовах, воно важливо. Я розумію, що ви читаєте по діагоналі, але зараз важливо вчитися правильно читати. Ну, все, сподіваюся, що ви не помилились, коли обчислювали, знайшли свої 0,9 тисячних ньютона. Можна записати в міліньютонах, я зазвичай так роблю. І нагадую, що це буде сила відштовхування. Спочатку вони притягались, вони були різномірно заряджені, а зараз вони одномірно заряджені, тобто у них буде сила відштовхування. Ось така задача. Якщо ви забули про силу відштовхування, допишіть, будь ласка, і не забувайте, тому що у вас попереду будуть самостійні роботи. Добре, наступна задача 22.60, але я розумію, що після 59 у вас уже номер 60 должен вызывать <laughs> легкую таку дрожь. Але ні, в даному випадку не настільки складна задача, хоча там був, мабуть, трикутник і вже було страшно, а тут ще трикутник. У нас є квадрат, в його вершинах, а сторона квадрата А, в його вершинах розташовано три позитивних заряда Q плюс Q і негативний заряд мінус Q. І потрібно знайти напруженість електричного поля в центрі квадрата. Ну, ось така задача. Із того, що нам дано тільки відстань А і два заряда плюс Q, два вида зарядів, плюс Q і мінус Q. Знайти потрібна напруженість. Ну, знов, починаємо ми з рисунка. Бажано робити не дуже маленький квадрат, так, щоб в ньому внутрі можна було все красиво нарисувати, можна було все побачити. Добре побачити. В кутах розташовуємо заряди, ну я зробила їх різнокольоровими, як я це зазвичай роблю. Позитивні заряди у нас такі рожеві, а негативний блакитний. Далі нам потрібно знайти центр квадрата буде, сторона квадрата А нам сказали, центр квадрата ми знайдемо, нарисував діагоналі.
І далі ми розуміємо, що із кожного позитивного заряду лінії напруженості виходять. Ми не можемо зараз відразу все зробити, але ми розуміємо, що можемо поступово все робити. Відстань до центру від кожної вершин однакова. І це дуже класно, це допоможе нам розв'язати задачу. Тому, коли ми в центрі будемо показувати вектори напруженості, ми розуміємо, що вони будуть однакової довжини. Тому, якщо ми рисуємо перший вектор для ось цього заряду, нижнього, по діагоналі він направлений сюди, із плюса виходить, і ось із цієї точки отак направлений вектор. Наступний буде ось для цього, виходить із вершини верхньої і уходить донизу. Але ми бачимо, що вони направлені в протилежні боки і вони будуть компенсувати один одне. Тобто ці два вектори нас взагалі не будуть цікавити, тому що, ну, добре, що вони є, вони компенсують. Давайте подивимось про ці дві вершини. Із плюса у нас вектор напруженості виходить і йде в напрямку по діагоналі донизу. А в мінус вектор напруженості входить, тобто він буде ось так виглядати. Ага, бачимо, що у нас ось ці два вектора компенсувати друг друга не будуть, навпаки, вони будуть друг друга подвоювати. Тому ось ці два вектора ми не враховуємо, а ці два ми показуємо. Я, бачите, навмисно нарисувала так, щоб вони не торкались центру, щоб можна було окремо кожний вектор розглядати. Тому що якщо накладу один на один, ну, ми не побачимо всі вектори одночасно. Добре. Тобто у нас задача сводиться до того, щоб знайти суму ось цих двох векторів. Тобто нам зараз потрібно знайти, чому дорівнює сам вектор. Але для цього нам потрібно знати відстань від будь-якого кута до центру. Але в нас є ось такий великий трикутник, або ось такий великий трикутник, будь-який, і діагональ цього трикутника, це гіпотенуза цього трикутника, це діагональ квадрата. І вона дорівнює 2r. Якщо це відстань r, то це 2r. А це 2r у нас равно а корней з 2. Ну, прямокутний трикутник, сподіваюсь, ви це знаєте. Ну, а звідси ми легко знайдемо r, воно буде дорівнювати а корней з 2 навпіл. Все, далі ми розуміємо, що це напруженість точкового заряду. Записуємо формулу, вважаю, що відстань r дорівнює, тобто буде k умножить на q і поділити на r квадрат, але умножаємо на 2, тому що у нас два таких вектора, вони складаються. А зараз просто замість r підставляємо ось цей вираз, возводимо в квадрат, не забуваємо, тут двійки у нас скорочуються, все, от кінцева відповідь. Можемо записувати кінцеву відповідь, ми впорались з задачею. Запись розв'язання, як ви бачите, вона дуже маленька, тому що на самом деле <clears throat> більша частина цієї задачі, вона сводиться до грамотного чертежа, до грамотного рисунку.
І якщо ви його зробили правильно, то ви майже розв'язали задачу. Тому весь цей принцип суперпозиції, він сводиться до чого? Що ви берете не загалом сразу все і лякаєтесь. Ні, ви берете окремо цей заряд і робите для нього вектор напруженості. Берете окремо цей заряд і робите для нього вектор напруженості. Окремо цей заряд і для нього вектор напруженості. І окремо цей заряд і для нього вектор напруженості. А потім дивимось, у нас є 4 вектори, нам треба їх скласти. Два із них компенсували друг друга, а ці два подвоє, ну, посилили один одний. Все. Ось і вся задача. Тобто нічого складного в таких задачах нема. Лякатися раніше часу не потрібно. Але для цього потрібно тренуватися. Добре, зараз можемо відпочити.